Друзі, всім салют! Вітаю на каналі A3A2 Crew. Вчора ми з вами поговорили про важкі танки, важкі барабани, скажімо так. Я вам показав свій топ на важких барабанах. А сьогодні хочу перейти до середніх і легких танків і показати знову ж таки мій топ, але вже на середніх і легких танках. Це все, що стосується барабанів. І, друзі, треба зрозуміти, що це лише моє бачення. Я вам кажу про те, що комфортно в грі для мене. І це аргументую певними речами. Тому, друзі, погнали в танки і поговоримо сьогодні про такі танки, як Progetto 65, Carro 45 тонн, Batchat і що там ще і TVP T50/51. Погнали в танки! От бо, друзі, що я хочу сказати. Ми зараз подивимося на 4 танки. З них одна ЛТшка і 3 середніх танки. Це все, друзі, 10 рівень. Якщо ми зберемо на середніх танках 1000 переглядів, ми зробимо відеоролик, наприклад, на 10 рівнях, але, наприклад, серед звичайних СТ, або серед звичайних важких танків, або серед ПТСАУ, враховуючи ваші побажання, ваші коментарі, будемо зараз дивитися не на характеристики цих танків. Звісно, ми їх затронемо зараз, але треба більш відштовхуватися від комфорту в грі і просто від призначення танка у грі. Тому одразу перший наш бій буде зараз на Progetto 65. Друзі, точно так само, як і на важких танках, я не ставив собі за мету зробити майстра, наприклад, в бою. Я зіграв там буквально один-два бої для того, щоб записати цей відос і показати, що може саме цей танк зробити, ну, в бою. Звісно, Progetto грається достатньо цікаво. 3 секунди між пострілами і кожен інший постріл кидешиться по-різному. Ну, то єпісь не пробиває нас, а ми йому трошки пробиваємо. Якось тут залітає Шерідан, чому він залетів, може в нього лагануло, це треба вже в нього буде спитати. І нічого він вам не скаже, бо він вже в ангарі. Друзі, дивіться, куняє тут 183. І я дочекався до того моменту, поки в мене буде третій постріл. І я спокійненько ставлю і продовжую на каточку 183, друзі, але підтримки немає. А Progetto 65 – це танк, який можна використовувати як танк підтримки. Також він достатньо гарно рикошетний, можна грати на ньому на першій лінії. І окрім того, це танк підтримки. Тобто ви можете грати як ПВП від першого снаряду, тобто того снаряду, який називається останнім, який кадешиться у нас 5 секунд.
І не забувайте, що коли ви вистрілюєте снаряд, у вас КД проходить 3 секунди, потім 5. Тобто у вас один снаряд получається 8 секунд. Звісно, всі танки, як ЛТ, так і середні танки, які сьогодні ми розглядаємо тут, вони всі стоять на каліброваних снарядах, тому треба це враховувати. Якщо вам потрібний ДПМ, переставляйте своє обладнання таким чином, щоб підняти ваш ДПМ. Але я, в принципі, не рекомендую цього робити, якщо ви ще вчитеся грати. Залишайте у нас там серед ПТшок 268 об'єкт, першим пострілом не влучаю, ну і тут йому в макітру залітає на 350. Стосовно Progetto. Колись Progetto 65 був взагалі дуже крутим танком. З того періоду пройшло дуже багато часу. З того часу його багато разів понерфили, щось там навіть йому апали після того, тому що сильно його понерфили. Але, друзі, цей танк достатньо цікавий. І якщо ви там мрієте про Carro 45 тонн, друзі, чому ви не граєте на Progetto 65? Це той самий Carro, єдине, що він не колекційний, і в нього є всього 3 постріли, і немає четвертого того, який кадешиться 20 секунд. Мабуть, це вся різниця. Кути нахилу гармати, є все. Він, не скажу, що достатньо швидкий, але, в принципі, терпимо. Грати, наприклад, із цих всіх танків я б, мабуть, обрав би спершу Progetto 65. Трошки маємо срібла за такий бій, 13 тисяч, це небагато. Але, друзі, це у мене топ по дамагу в такому бою. На противагу Progetto 65 я би хотів поставити TVP T50/51. Чому? Тому що цей танк видає просто якусь там люту кількість пострілів, а саме 4 постріли він видає за 6 секунд. Реально швидко і дуже круто, тобто можна 1200 шкоди видати, наприклад, за 6 секунд, і це круто. Але, друзі, це більш танк підтримки, і після того, як ТВП видає свій барабан, вкатуєш на нього на Т-62А і просто його розбираєш на адреналіні просто в нуліну. Це судьба TVP Т-51. Стосовно того, як на ньому грати. Граєте від другої лінії і граєте від КД. Тобто берете для себе певну якусь жертву, наприклад, обираєте зараз тут, бачимо, що 92 і Е1 не підставляється, ТВП там теж щось шоргається, але бачимо, що тут є Хевік. Хевіка намагаємося поставити на каток, з другого пострілу ставимо, хочемо продовжити, не виходить, отримуємо один постріл на 427, віддаємо 1266. Друзі, це дуже занятно і прикольно. Далі що робимо? Ми не стоїмо на першій лінії, ми граємо від другої, не забуваємо про це, від'їжджаємо до того, щоб нам закидешитись, ну і кидешимо свій барабан. Переїжджаємо трошки сюди вище, адже нам треба тут ще пограти, тут гриль якийсь стоїть, а тут бачимо, що і Progetto 65. І, до речі, бачите, як Progetto підсвічується тільки щоки в нього. Ну, а тут так само в маску не пробиваю я TVP 50/51, це останній постріл. Хоча міг би забрати що Progetto 65, що ТВП, але не вийшло. В цьому бою, саме в цьому бою, тут є моя помилка. Я гадав, що ті два бійця, які у нас там грають зараз, це 4005 і Вікерслайд, вони заберуть дуже швидко гриля, але щось там, друзі, у них не сталося. А я вирішив, що мені потрібно поїхати за шкодою і набити побільше шкоди. Тут ще покатався, тому що захоплення бази якось так неймовірно швидко. Хоп, 6 секунд і немає. Я гадав, що вони зараз тут проїдуть. Ну, два важких танки команди противника, але їх тут чомусь немає. Тому я вирішив, що треба спускатися обережненько під червону лінію для того, щоб пересвітити і грати від засвіту. Що з цього, друзі, виходить? Получається те, що 3 на 3 граємо. Як тігр тут є, Т-57 Heavy і є сотий. 40.05 шотний і на 3 постріли Вікерс. Бачу, що тут підсвічується товариш на Т-57 Heavy. Хтось стоїть на базі, я поки що не розумію, не свічу справа. Тепер зараз навіть пройшов далі тут по флангу і не бачу, а тут як тігр. Не намагався я поставити його на каточок. Я гадав, що він не зможе звестись і видати по мені постріл, але тут є Т-57 Heavy. Тут просто чисто фартить мені від того, що є сотий не пробиває, друзі, це дійсно фарт, тому що пробивати Т-50/51 взагалі, ну, ТВП просто картонний. І не пробити його, ну, це треба, не знаю, <laughs> народитися таким щасливчиком, щоб не пробити ТВП. Я постояв трошки, відсвітився, я так гадав, що відсвітився, і намагаюся розірвати тут дистанцію. Я розумію, що Вікерс дав там свій один постріл і десь поїхав нагору. Я тут знову ж таки помиляюсь і не переїжджаю далі. Все ж таки хотів тут побільше шкоди зробити.
І не переїжджаю далі, я просто не врахував той момент, де знаходиться Т-57 Heavy. А Т-57 Heavy знаходиться просто за Єсотим. Він стоїть в інвізі через сотку, яка мене пересвічує. Звісно, мене забирає Єсотий, ну і Т-57 Heavy одразу мене ще й не пробило. Тут Саша Спірт. Саша Спірт. Ну, мабуть, від спірту вже в нього висохли його мізки, тому він, ну, грає так, як він грає, друзі. Це, тобто, ТВП дуже залежний від таких гравців, як Спірт. І спірт він не тільки для того, щоб його розбавляти з водою і пити, а спірт має бути нормальним. Спірт має грати, якщо ми говоримо про бліц. В іншому разі, те, що ви зараз бачите, я просто не міг це не показати. Це взагалі якась діч тут. Є сотий спить, тупо він був сюди зведений. Ти уявіть, скільки він там стояв, сюди повернутий, зведений, і він зараз спав. Це він зараз тільки роздуплився, о, типа, треба переїхати. І він переїжджає. А тим не менш, Вікерс через свій маленький досвід, мабуть, хоча і начебто гравець знає, що таке грати на дистанції. Йому що зробити? Йому просто вкатити правого флангу, скоріш за все, потрібно було б, щоб забрати Єсотого. Або тут між будиночками зліва від будинку можна було вкатити і дати один постріл і швидко десь втікти, щоб Хевік не дав в свій барабан. Тому тут, друзі, для мене така стакановка не зрозуміла зі спіртом. Як він грає, і вже тут хвилина залишається, він навіть за хвилину він мав забрати Єсотого, він просто збиває базу. Ну, але, друзі, якщо б він забрав би Єсотого, він все одно б збив би базу. А тут що виходить? Він зараз потрапляє між двох, він бачить, що за ним їде Хевік, але він дивиться взагалі в іншу сторону. Тому, друзі, не пийте спірт і намагайтеся обирати собі нікнейми, в принципі, плюс-мінус нормальні. Не обирайте нікнеймів, як у Саші цього. 430 шкоди. Звісно, що це поразка. За таку поразку ми отримали всього-навсього 2000 кредитів. Топ по дамагу. І спірт отримав свій дізлайк. Хоча 32 тисячі боїв, 55%. Я просто не знаю, та вдвох можна було б розірвати того Хевіка і Єсотого. Ну, такі справи. Ми зрозуміли, друзі, що ТВП – це танк підтримки. Він не грається на першій лінії, він може гратися, коли ти стопудово знаєш, що ти забираєш противника. Дуже цікавий танк, який отримав гарний камуфляж, який називається Runner Batchat.
Має барабан КД між пострілами 2,8, друзі, але тут є прискорена подача снарядів. Це те, що я просто обожнюю. Окрім цього, тут є дуже цікава штука, яка називається протиосколковий підбій. Протиосколковий підбій вам допоможе, якщо якийсь гравець з нікнеймом Сікіра Перуна буде грати проти вас на ФВ-215Б і захоче вас забрати з першого пострілу, то в такому випадку фугас, хеш-фугас, він не пройде на максимальну кількість хітпоінтів. Він не зможе забрати вас з першого пострілу. Ну, звісно, якщо ви навіть запалає ваш танчик, то тоді, можливо, шкоди буде більше. Але тим не менш, все одно ви з цієї передряги вийдете, ну, скажімо, не фуловими, але і не в ангарі. КД барабану. Друзі, КД барабану от просто кайфово. Просто кайфово КД барабану. Достатньо швидко кидешиться цей барабан, і це реально круто. Ти маєш тут три постріли, і за рахунок того, да, звісно, в тебе немає того самого, не знаю, там, броні, наприклад. Але 13 секунд, 3 постріли, ти видаєш майже 1000 хітпоінтів за 3 постріли з барабану. Плюс є прискорена подача пострілів. Це взагалі для мене, не знаю, це комфорт. Можна міняти позиції. От, наприклад, да, 345, ну, звісно, тут не пробили. Можна міняти позиції, і ворогу ще знадобиться час для того, щоб знайти тебе на карті. З іншого, можна сказати так, що броні немає, але він маневрений, достатньо комфортна гармата, з якою можна навіть ти проти сотки. Ну окей, да, не пробиваєш ти його під тим самим якимось там ромбом. Ну, заряджаєш голду і пробиваєш. Навіть в щоки під ромбом ти його пробиваєш. Гармата дуже комфортна, барабан дуже комфортний. Звісно, за це ти маєш платити тим, що в тебе немає броні. Ну, тим не менш, друзі. Мені із цих танків, мабуть, от найбільше імпонує Batchat. Але є питання стосовно Batchat. За рахунок того, що немає броні, є подвижність, маневреність, так сказати, гарна гармата. Цей танк для тих, хто зараз тільки починає грати або відкриває для себе середні або легкі танки, він не дуже підходить. Тому що цей танк майже не прощає ніяких вам помилок. Всі помилки, які ви допускаєте в цій грі на цьому танку, вони будуть відображатися на вас у вигляді хеш-фугасів, наприклад, або просто розрядки ТВП в вас. Ну, проти ТВП тут дуже буде сумно. Якщо ТВП вам дає на 1300, а якщо розумний ТВП ще грає, наприклад, на фугасі, і фугаси проходять, а у вас не проходять, тому що ви не поставили протиосколковий підбій, то ну, це сумно вже буде, друзі. Це буде сумно. Комфортний, Batchat комфортний, і із того, що ми зараз з вами всього придивилися, найкомфортніша гармата, навіть беручи до уваги ТВП. Чому? Тому що в ТВП 20 секунд КД, тут 13 секунд КД, тому є сенс над цим подумати. Ну і швидкість Batchat, і маневреність. 5505 шкоди, один фраг, це перший клас у нас, отримали 80 тисяч. Ну і, звісно, топ по дамагу. Наостанок, друзі, хочу, щоб ми з вами подивилися на середній танк. Це знову ж таки італієць, як і той Progetto 65 і Carro 45 тонн. І, звісно, може його порівнювати тут і не можна, тому що всі танки, які ми зараз подивилися, вони з прокачуємих гілок. А тут у нас колекціонна техніка. Але, друзі, багато хто мріє про цей танк, і я вам хочу про нього дещо сказати, що танк достатньо важкий. Звісно, зараз перевагою цього танка є те, що ти з'являєшся в бою, і в тебе вже є 4, скажімо там, заряджені снаряди. Але Леопард перший не пробиття. Т-57 Heavy. Ну, тут якимось дивом я влучив. І, до речі, після оновлення 10.0 дуже цікава історія. Я почав помічати, ну, я просто небагато грав на Каро після 10.0, але помічаю таку штуку, що Каро в деяких моментах просто не влучає. І начебто, ну, якщо ти знаєш, що ти, ну, ти стріляєш тоді, коли ти знаєш, що ти зараз влучиш. І є такі моменти, які ти робив в бою дуже багато разів. Ти раніше робив до оновлення 10.0, робив і все було добре. Відбулась обнова 10.0, ти робиш для тебе елементарні речі, які ти робив багато разів раніше, а вони не залітають. І це стає дивно, по-перше. По-друге, сумно. Якщо, наприклад, чому сумно? Якщо втіхаря Wargaming десь щось зробив з гарматою Каро, то, ну, не знаю.
цікавість цього танка різко зменшується. Ви ж пам'ятаєте, наскільки я був фанатом цього танку, наскільки він мені подобався, що я мав навіть такий момент, що я там, <laughs> скажімо, там, зневажав ту історію, що ти приїжджаєш на позицію, а в тебе ще не заряджений навіть перший постріл. А тут вже і всі постріли в тебе є в гарматі, наприклад, для того, щоб стріляти одразу. Але гармата, ну, в цьому бою плюс-мінус окей. Тут начебто все влучає, але там, ну, не пробили леопард. Ну, буває. Але, знову ж таки, фугаси на 625 у Каро залітають? Не залітають. Але не в цьому бою. І не в попередніх боях. Чомусь ти вже не можеш на каліброваних снарядах пробити ТВП в борт. Не те, що на 625. Тут ти чуваку без протиосколкового підбою в борт даєш на 220. Це для мене дивно. Я не розумію поки що, в чому питання, але, друзі, я думаю, що бажати Каро – це не гріх, звісно, але пограйте на Progetto 65. Якщо він вам зайде, зіграйте 100 боїв, тоді можете бажати Carro 45t в свій ангар. 3317 шкоди, 2 фраги, третій клас, 61 тисяча шкоди, звісно, це топ по дамагу. І, друзі, давайте поговоримо про те, що я би порадив, з чого почати. Якщо ви, наприклад, хочете для себе відкрити барабанну техніку і середні танки з барабанами, а також легкі, давайте розставимо ці танки в порядку зростання. Тобто, з чого почати і чим закінчувати. На перше місце я би поставив, звісно, Progetto 65. Progetto, він достатньо універсальний, ти можеш грати як від першої лінії, так і від другої, як танк підтримки, взагалі ти можеш десь поїхати, там, з інвізу пограти. Все просто, друзі, в нього є барабан з дозарядкою. Ти можеш стріляти перший снаряд, кидешити, стріляти перший снаряд, кидешити. Потім ти бачиш, що з трьох пострілів забираєш противника, віддаєш три, і красавчик, їдеш кидешитись. Це правильна тактика. Також достатньо рикошетна броня, звісно, все пробивається, друзі, все пробивається, але коли ви граєте 100-150 боїв на танку, ви його розумієте, розумієте, як танкувати і так далі. Цей танк буде оптимальним для тих, хто хоче викачати свій перший барабан. На друге місце я би поставив, наприклад, TVP T 50/51. Але тут треба розуміти, що цей танк за рахунок того, що в нього є достатньо гарний барабан, і окрім барабану, в нього, в принципі, немає нічого. Броні немає, швидкість, маневреність окей. Але, друзі, цей танк, якщо він з'являється десь на горизонті, він одразу стає мішенью номер один. Тобто, граючи на ПВ 215Б 183, я ніколи, ніколи не буду стріляти в Є100, якщо поряд є там ТВП. Я дам ТВП от на максимум. От я буду намагатися це зробити просто максимально, щоб дати там люту плюху. Це, звісно, його недолік, мабуть, найглобальніший. Другий недолік його в тому, що це танк, в якого немає дозарядки барабану, він віддає всі свої 4 постріли і 20 секунд ти просто уходиш в бездіяльність. Треба це розуміти і треба вміти так грати. Тобто тобі треба катити, дати свої 4 постріли і десь зникнути на 20 секунд. Просто грати від другої лінії, щоб до тебе ніхто не вкатив тебе і не розібрав, тому що стежка по типу там КД в 5 секунд розбирає тебе просто на easy. Третє і основне місце. Batchat, друзі. От для мене це взагалі найкращий барабан, найкомфортніший барабан, дуже маневрена техніка, дуже швидка. От коли ти можеш взяти свої дві руки, однією можеш керувати, іншою можеш стріляти, і це все в тебе працює дуже там в гарній гармонії. Блін, ну навчитися на ньому грати можна просто видавати, не знаю, дуже багато шкоди. І стосовно шкоди, можемо подивитися, друзі, у нього шкода на хвилину 3000, і це на каліброваних снарядах. Тому я не знаю, якщо взяти, наприклад, ТВП, давайте ТВП подивимося, 2653. Стосовно Progetto, в Progetto взагалі з цих трьох танків буде наймінімальніший 2500. Наостанок, друзі, ну, для тих, кому ще потрібний цей танк, Carro, так? Давайте подивимося, що у нього по ДПМ. 1859, друзі. Це якщо ви граєте від всього барабану. Звісно, можна грати від першого снаряду, так як я вам завжди розповідаю. Але, друзі, це колекціонна техніка. І серед цих всіх трьох танків, ну, навіть маючи велику разову шкоду, маючи 625 максималку на фугасі, гарне бронепробиття на фугасі, але давайте перейдемо ще сюди, я вам покажу. Тут калібровані снаряди. Звісно, тому що не вистачає бронепробиття на звичайних. Тут збільшений заряд. Чому так стоїть, друзі? Тому що якщо поставити на посилені механізми наведення, то твій снаряд буде летіти через всю карту, і ти можеш заснути, ну, за той час, поки він долетить туди. А танк, який там проїжджає, проїжджає, а снаряд твій тільки туди долітає. Тому так. Ну і звісно, збалансована гармата, тому що в тебе більше 30 см на метрі розкид. І до всього цього треба звикати. Звісно, коли ти звикаєш, тобі танк подобається. Але перед тим, як бажати Carro, от він взагалі, я його тут не рангую. Ми його взагалі не порівнюємо. Це я просто показав його тут, тому що він барабанний, я не міг пройти повз нього. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайкосики, пишіть ваші коменти. І давайте поговоримо про СТшки. Ну і не забувайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.